Слава Україні! Триває 1337-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 167 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили одну атаку російських військ. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 13 разів атакував поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Строївки, Кам'янки, Западного та в бік Бологівки і Колодязного. На Куп'янському напрямку учора відбулося 9 ворожих атак у районах Степової Новоселівки, Піщаного, Зеленого Гаю, Нової Кругляківки та в бік Петропавлівки і Курилівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів поблизу населених пунктів Греківка, Копанки, Карпівка, Середнє, Колодязі, Дерилове, Мирне та Новоселівка. На Слов'янському напрямку ворог здійснив 5 атак у районах Серебрянки, Новоселівки, Виїмки та Переїзного. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 25 атак у районах населених пунктів Біла Гора, Олександро-Шультине, Щербанівка, Плещіївка та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 64 атаки поблизу населених пунктів Никанорівка, Маяк, Сухецьке, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Миколаївка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Котлярівка, Горіхове та Дачне. На Олександрівському напрямку російські окупанти здійснили 11 атак у районах населених пунктів Іванівка, Філія, Вербове, Новогригорівка та Новомиколаївка. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили дві атаки російських окупантів поблизу Полтавки. На Оріхівському напрямку російські загарбники 5 разів атакували у районах Кам'янського, Степового та у бік Степногірської і Малої Токмачки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням 6 ракет, а також завдали 63 авіаційних удари, скинувши 148 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4110 обстрілів, 89 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 4488 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 160 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 96 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!